Соловейко рідний брати знову в міст пішов поспати. Пише Служба безпеки України. Так від чого втомився міст? Ну, власне кажучи, сьогодні росіяни прилюднили версію про те, що біля мосту вони знайшли залишки скутерів, і, в принципі, з їхньою логікою можна зрозуміти, що скутери перетворилися на підводні дрони, і от, власне кажучи. Українські кулібіни перетворюють китайські скутери на дрони і таким чином нищиться міст. Ну єдине, що ми можемо сказати, це те, що реальна минуло п'ять годин після е вибухів. Уже більше п'яти годин пройшло. Е жодної офіційної реакції з Кремля ми досі не побачили. Тобто, ми єдине, що знаємо, це те, що як хтось все ж таки наважився розбудити Путіна, і було заявлено про те, що Путін знає про те, що. Кримський міст чергове роз підірвано, але станом на зараз п'ять годин вони вже тримають паузу. Вони не мають що сказати. І я думаю, що всі оці розмови про акти активозміздя, про всі ці речі ну насправді нічого нового ми не побачимо. Ви абсолютно правильно сказали. Просто треба розуміти, що потрібно очевидно, все ж таки, зараз в наступні дні особливо обережно ставитись до повітряних тривог. Чогось нового, я ще раз повторюся, ми не зможемо, ми не побачимо і чогось нового вони не, не зроблять. Єдине, що можна передбачити, це те, що завтра вони будуть пробувати перебивати тему і почнуть всередині е, Росії когось садити, когось там е, розстрілювати і так, далі, і так далі. Але щодо України нічого нового в їхньому арсеналі просто не існує. Пане Вадиме, я вас хочу запитати про зміну тактики. З одного боку, звісно, ми сьогодні будемо багато говорити про інтерв'ю Валерія Залужного. Вочевидь, коли головнокомандувач знову стає публічним, то це такі критичні миті, коли по-іншому неможливо. Ну і меседжі вони ж були абсолютно очевидні, що якщо там хтось боїться, то ми не боїмось. Не те, щоб це Особисто залужний стояв за цим мостом. Ні, тут служба безпеки України зараз на себе ковдру тягне, але як правило, все ж таки Україна до останнього, та як із попередньою ситуацією, попереднім ударом по кримському мосту, тільки фактично ледь не зараз зізналися. Ну так це все ж таки були ми. Чому зараз ми е не говоримо про те, що це не знаю, там Ліхтенштейн, хто завгодно? Чому дуже важливо показати свою вже більш таку впевнену, ну і якщо хочете, агресивну позицію. Ну, поки що, все ж таки, давайте е, звернемо увагу на те, що офіційно Україна не визнала, що це Україна зробила. Тобто, в принципі, є певні натяки. Є заява і пресекретаря Гура, е, який сказав про те, що е, процитував Буданову про те, що конструкція в цьому мості зайва є пост Служби безпеки, але офіційно, поки що, Україна не заявляла, що це е, було зроблено власне карчукраїнськими спецслужбами. Відносно інтерв'ю Валерія Залужного да, він сказав в принципі відразу після саміту НАТО, він сказав важливі речі про те, що да, у нас немає червоних ліній. Тобто ми розуміємо, що якщо для безпеки українців потрібно обстрілювати Білгородську область, значить вона буде обстрілюватися. Да, якщо потрібно обстрілювати ще щось, це буде Україна робити. Тому що інакше, якщо ти не воюєш там, значить війна буде переходити на твою територію. Ну і про події, звісно ще за Ви сказали про те, що вони будуть, скоріш за все, намагатися перебувати якісь ці тренди. Вочевидь, сьогодні будуть багато говорити про зернову угоду, яка там ще не ясно, чи буде пролонгація. Ну і цими днями абсолютний абсурд. Це історія з тим, що виявляється, робили, намагалися зробити замах на двох російських пропагандисток. Коли це говорить Маргарита Сіманян, ну ясно, в неї давним-давно комплекс Бога, і вона розповідає про те, що кожен українець має собі на меті потрапити в рай через вбивство сіменян. Але туди ще й записали Ксенію Сапчак, від якої мені здається, що гидують і і росіяни, і українці, і хто завгодно. Ну тобто, вона ні до якого табору конкретного не належить, але всі розуміють, що вона теж відпрацьовує ці кримські кремлівські наративи. Бачите, як кримський міст не йде мене з голови. Одним словом, що за цим стоїть, пан Вадиме, це історія знову для те, як вони зараз кажуть, та побороти п'яту колону, побороти якихось. Внутрішніх опонентів. Нащо вони про це заговорили? Тому що ми ж побачили, вони вічно якихось недолугих хлопців знаходять. Обов'язково в них у всіх є повна збірка якихось фашистської літератури. Хоча пригадується їхній Вагнеревіць-Уткін, до нього питань немає. Та? Зато кожен найманець обов'язково має собою принести. Зато читають. Та? Це це теж непогано. Одним словом, що за цим стоїть? Це ну, власне, ще тільки для внутрішнього споживача. ця історія нічого. Спільного із реальністю тут немає, уявити собі, щоб е, Україні потрібно було вбивати Собчак, ну чесно кажучи, ну це просто ні на ні в мозок вона не може війти. Тому що ну реально Собчак абсолютно нікому не потрібна е, людина, яка останнім часом, між іншим, е, почала достатньо активно е, підтримувати цілий ряд е, кремлівських наративів. Е, але якщо говорити... Е, те, чому це робиться, ну, очевидно, ФСБ потрібно про щось звітувати і цього хлопчика, якого вони знайшли, цього скінхеда, який цього неофашиста, точніше вибачте, який нібито збирався їх убити. Ну більш абсурдної історії ніж сказати, що людина ходила по вулиці і питала: чи не знаєте ви де живе Савчак, чи де живе Чіманіян? Ну, утовляйте собі, яка профніпригодності служби безпеки України або там української розвідки. Якщо вони відправляють якогось не дуже розумного. Неофашиста гуляти по вулиці і питати, а де тут живе Собчак. Ну, це знаєте, це надіянив д'єдушки. Це от просто я ну я не розумію, на кого це розраховано, але очевидно, все ж таки ці 5-10% росіян, які е, живуть в телевізорі, вони повірять в те, що ФСБ зріяло черговий раз неіснуючу е, якусь там команду. Не вбивці, які хотіли там когось вбити, тобто, в принципі, давайте згадаємо, що протягом останнього часу вони зробили кілька таких віртуальних операцій. То вони е знаходили когось, хто збирався вбити Аксьонова, Гуляйтера Криму. Потім е знайшли цього хлопчика, якого показали людям. Е потім і ще якийсь тракт вони випередили, е зіграли на випередження. Тобто, в даному випадку ФСБ набуває собі очки. ФСБ потрібно е виправдовуватись за той провал, який показала ФСБ під час марша Пригожена, показав, показала свою профніпригодність повну по всій території Російської Федерації, включно з керівництвом ФСБ, в Рос... ФСБ в ФСБ Центрального. І зараз їм потрібно показувати хоч якісь перемоги. Ну і заодно показуючи свої досягнення, набиваючи собі очки, як же ж не демонізувати українців і всю нашу країну під шумок і це їм вдається, принаймні для свого електорату. Ще два слова про Росію. Інститут вивчення війни цими вихідними написав аналітичну довідку, в якому розмірковує на тему того, що Путін хотів би зберегти для себе угруповування пригожина, тобто вагнерівців, але без самого пригожина. От наскільки це реально в такому сценарії, Вадиме? Чесно кажучи, дивіться, що ми розуміємо під угрупуванням Вагнера? Угрупування Вагнер на території те, що знаходилось на окупованих територіях України там, в Луганській області, це один Вагнер. Вагнер, який знаходиться в Африці, це зовсім інший вагнер. Тобто, чи є можливістю Путіна на сьогоднішній момент? Там перетягнути велику частину тих вагнерівців, які знаходяться на території України на сьогоднішній марк, теоретично да, але це відносно невелика кількість і достатньо е, низької кваліфікації людей. Тобто, за винятком командирів, які все одно підуть запрігодженим, в принципі, всі ці зеки особливо нікому не потрібні. Якщо говорити про Африку, то е, безумовно е, нинішня ситуація показала, що Росія не може обійтися на цей момент без Пригожина, тому що ні в коротко, ні в середньому перспективі замінити Пригожина в цілому ряді африканських країн вони просто не можуть. Тому чи хотів би Путін зберегти Вагнер? Він не може його не зберегти, тому що від Вагнера залежить постачання до Росії вкрай важливих ресурсів, таких як перш за все, таких як Титан, Вольфрам і Уран. Чи хотів би Путін зараз прибрати пригожена? Да, очевидно, хотів би, чи може він це зробити? Судячи з усього, поки що він цього не може зробити. Тому ну черговий раз аналізуючи Інститут звучення війни, ми можемо говорити про те, що можна їх не аналізувати.